З миром Божим хочу поділитися хлібчиком на тему, що таке воля Божа і як це зрозуміти. Так, це від Матвія, дванадцята глава, з сорок шостого по п'ятдесятий віршик. Я вам прочитаю. Коли він, Ісус Христос, ще промовляв до людей, то його мати, Марія Богородиця, й брати, фізичні брати, стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Хтось сказав йому, Ісусові Христові: ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти. Ісус Христос же відповів тому, хто говорив до нього: а хто моя, питання, а хто моя мати і хто мої брати? І вказавши пальцем, рукою на своїх учнів, апостолів, промовив: ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою і матір'ю. Волю Божу виконувати. Якщо Ісус Христос для нас Спаситель, то ми повинні спасати людські душі. За допомогою чого? Слова Божого, Ісуса Христа, Його Євангеліє. А як ми будемо е, щось ділитися чи спасати людські душі, якщо ми самі не відкриваємо Біблію, не читаємо її, навіть її не розуміємо? І там потрібно очищати своє серце через покаяння, щоб звільнялося місце для істини, для правди Божої, для Слова Божого, щоб ми могли ділитися е, істиною, щоб лю- міняти людські серця, лю- людське мислення, щоб люди виходили з ілюзії, з ілюзії гріха, з ілюзії брехні і обману. Амінь.